В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні десяте липня. Саме цього дня народилися такі знані у всьому світі українці, як вчений лісівник і ґрунтознавець Петро Погребняк, бджоляр Петро Прокопович, конструктор космічної техніки В'ячеслав Ковтуненко, юрист-герой України Володимир Сташис, важкоатлет, чемпіон світу Григорій Новак, дизайнер одягу Михайло Воронін, футболіст і тренер Леонід Буряк і танцівник Владислав Яма. Вшановується пам'ять одного із засновників Києво-Печерського монастиря Антонія Печерського та останнього кошового Задунайської січі Йосипа Гладкого. А тисяча шістсот п'ятдесят першого року закінчилася гіркопам'ятна для козаків битва під Берестечком. І про особливі свіжі події в Україні та світі коротко. У Києві прокурора хабарника Шабакіна випустили під заставу три мільйони двісті тисяч гривень. У звільненого під таку ж заставу прокурора Корнійця виявили вісімдесят різних банківських рахунків. Ірпінський суд виправдав скандального ректора податкової академії Мельника, якого звинувачували у хабарництві, і зняв арешт з його майна. Міністерство культури оголосило сто сімнадцять російських артистів, які являють собою національну небезпеку для України. Згідно з опитуванням, яке провів Центр Разумкова, сорок відсотків українців ніколи не читали Конституцію України. Сьогодні в Україні розпочали, розпочалася вступна кампанія у вищі навчальні заклади. Україна обійшла Росію в рейтингу Міжнародної футбольної федерації ФІФА. У Крим на примусові будівельні роботи будуть звозити наркоманів з усієї Росії. В Румунії заарештували майно російської нафтової компанії «Лукойл» вартістю два мільярди євро. Для порятунку економіки дефолтної Греції потрібно як мінімум дванадцять мільярдів євро. У Сполучених Штатах Америки негода затопила і паралізувала штат Неваду.
Житомирщина продовжує благодійну допомогу українським воїнам та мирним жителям фронтового Донбасу. Серед волонтерів-земляків є своєрідні рекордсмени. Наприклад, єпископ Володимир Бричка здійснив уже тридцять чотири гуманітарні поїздки на схід, а наступного вівторка повезе туди тридцять п'ятий благодійний вантаж. Про допомогу українським воїнам, про те, хто і як ремонтував авто для АТО, знає Галина Ковальчук.
Іван Майданюк разом з друзями та колегами вже відремонтував п'ять автівок для військових. Чоловік розповідає, робота для нього не складна, адже вони допомагають Україні. Цього разу ремонт авто затягнувся через маленьку деталь, яку довго ніде не могли знайти. Проте і це коростишівські волонтери владнали.
Всі ми сюди ставали і крутили. Ну, більшість так, у робочий час і більшість вільний, коли як вийшло. Запчасті, що було, може би швидше вийшло. Купляли. Де ж, а що хтось дає, що? Я вже п'ятого КАМАЗа ремонтую, ніхто нічого не давав. Якщо б запчасті государство хоч допомагало, виділяло, думаю, звісно, можна було б і більше їх стаді зробити. Хлопці хочуть робити.
Ну, ремонтували двигателя в КАМАЗі, міняли прокладки, заднього моста ремонтували, проводку всю передивилися ж, освітлення. Ну, мас- масло поміняли таке, в редуктор там позаливали оливу, ну, все. Резину теж там бортували. А, каркаса під тент. Поварили, бо був розхльобаний, щоб накрити. Так більш ми нічого.
Такій допомозі військові радіють, адже відремонтований автомобіль для передової – це додаткова гарантія, що речі чи продукти доїдуть вчасно.
Це транспортні машини, які займаються грузоперевозками. А грузоперевозки – це дуже важливий елемент підвозу боєприпасів, продовольствия, води на передову. І взагалі зв'язок між базовим табором і підрозділом, який виконує завдання, між бригадою і базовим лагерем. Тобто грузоперевозки всі лежать на цих машинах, і вони потрібні.
Считаю цим гражданським долгом це зробити. Ну, я не можу служити там, я допомагаю хлопцям так, як можу. Я не знаю, куди вона поїде, вона головне, щоб їхала туди, там хлопцям вона необхідніше, як тут.
Людина за свої кошти допомагає армії, допомагає бригаді, йде на зустріч. Не знаю, тільки слова вдячності, щирі слова вдячності.
Військовий капелан отець Михайло автівку освятив та вручив водію особливий оберіг.
Солдатику, дорогенький брате, хай ця ікона, цей іконостас оберігає тебе, оберігає тих, хто буде в цій машині. Щоб кожен із вас повернувся живим додому. Ви знаєте, що ми вас любимо, ми вас чекаємо. Хай Бог береже во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, і Боже благословення, ангела-хоронителя, хай Бог благословляє во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.
Водій Іван перевірив відремонтований транспорт. Військовий каже, після детального огляду їхати в АТО на цій машині можна впевнено.
Уверен, что очень хорошо будем ехать.
Покажет себя очень это вот. Э, Мужики сказали, двигатель резвый, так что я думаю, в нужную минуту не подведет.
Цього дня волонтер Іван Майданюк отримав дві подяки – одну від військових, іншу – від архієпископа Овруцького та Житомирського Ізяслава. Обидві за те, що чимало допомагає українським воїнам.
Я хочу пожати вам руку, подарувати від командування лист подяки.
Дякую. Ну, робимо, що вміємо.
<laughs> Да, і слава Україні!
За умов, коли Україна змушена захищати свою землю від російських найманців, особливого значення набуває сила духу, воля людини. Саме таку силу і мужність продемонстрували в Житомирі незрячі велосипедисти. Подробиці у репортажі.
Зустріти їх прийшли не тільки активісти громадських організацій, а й місцеві спортсмени-велосипедисти, які разом з інвалідами проїхались вулицями обласного центру. Організатори кажуть, що зараз люди з вадами зору по суті не можуть повноцінно інтегруватись в суспільство. Отож, велопробіг для них – це можливість гучно заявити про себе та просто гарно провести час і відпочити. Більшість із незрячих велосипедистів не професійні спортсмени, і крутити педалі на такій відстані їм дійсно важко. Проте благородна мета заходу змушує їх їхати вперед.
Хочемо облаштувати сенсотеку, це є така бібліотека, де можна проводити простір і, ну, тобто проводити вільний час на просторі і отримувати альтернативну освіту для людей, які мають проблеми з зором.
Проїхались учасники велопробігу і вулицями Житомира. З Богунії разом із місцевими велолюбителями вони поїхали до центру міста. Після дводенної зупинки незрячі спортсмени візьмуть курс на Вінницю та Київ. Та навіть проїхавши трохи більше половини дороги, спортсмени з вадами зору діляться враженнями. Так, було важко, але в той же час цікаво. А ще це прекрасна можливість самоствердитись. Як перед суспільством, так і перед самим собою, переконують учасники.
Я не звична до фізичного навантаження, але цікаво і весело, тому що ми їдемо дорогою, розповідаємо анекдоти, співаємо пісні.
Незрячі люди на рівні, може, не, не на всі сто процентів на рівні з здоровими людьми, можуть в житті багато чого зробити.
Интересно попробовать себя в этой роли, пройти такой путь. И думаю, что благодаря своему сильному желанию, упорству, терпению э, мы смогли это сделать. Вот э, в какой пят, пятый день мы едем. Ну, пока все нормально.
Зустрічають велосипедистів і представники житомирської влади. Олександр Бочковський приїхав не на велосипеді, та все ж морально він разом із спортсменами.
Ми говоримо про те, що спорт має бути для всіх. Ось це яркий приклад того, що спорт дійсно є для всіх. От. І спортсмени з вадами зору все-таки от відважились на такий досить таки потужний по протягу велопробіг для того, щоб ще раз привернути увагу. Приємно, що Житомир не стоїть осторонь цього.
І хоч попереду у велосипедистів ще сотні кілометрів, то вже зараз вони довели і самим собі, і суспільству, що у цьому житті немає нічого неможливого. Бажання та віра – ось головні складові успіху.
Ще один наш проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш п'ятий сюжет. Житомир, вулиця Шевченка, сто три. У дворі цієї стандартної, як для міста, висотної дев'ятиповерхівки вас несподівано зустріне і зачарує ось такий казковий, навіть райський куточок, виплеканий любов'ю, талантом і майстерними, вмілими руками місцевих мешканців. Ці запашні квіти, які спекотного літа так і не відчули рекордної спеки і не зів'яли, бо добрі люди їх повсякчас щедро поливають, поять. Ці поважні статуї, які мимоволі наводять думку, що ви у якомусь музеї чи історичному парку. Уся ця вражаюча краса рукотворна і далася людям, ой як нелегко, бо ж вимагала не лише терпіння, часу і роботи, а й коштів, причому власних, а не жеківських чи виконкомівських. Зате жителі й гості будинку мають саме те, що зробили самі. А ваше подвір'я таке ж неповторне? І про інші вагомі події на Житомирщині вчора, сьогодні і в найближчі дні. Житлово-комунальні субсидії отримали вже майже шістдесят чотири тисячі жителів області, або кожна дванадцята сім'я. Заборгованість громадян перед Житомирським міським водоканалом перевищила дев'ятнадцять мільйонів гривень. У Коростені розпочалися археологічні розкопки спаленого у десятому столітті княгинею Ольгою древлянського міста із Коростеня. Обласне телебачення завершило зйомки нового кліпу ліричної пісні місцевих піснярів Миколи Желєзникова та Антона Малиновського. На водоймах області цього року втопилися вже вісімнадцять осіб, серед них і діти. У найближчі вихідні в Житомирському гідропарку пройдуть всеукраїнські змагання з триатлону. Брусилівський район запрошує завтра на всеукраїнський ягідний фестиваль. У селі Городському Коростишівського району переселенець-художник із Луганська Віктор Журавльов презентує в неділю свої оригінальні твори. У неділю православний світ відзначить День святих Павла і Петра і завершення Петрівського посту. А п'ятнадцятого липня – тисячоліття Успіння Великого князя Київського Володимира, який хрестив Київську Русь.
І наостанок цитата цього липневого тижня. Без будь-кого з нас Україна може обійтися, але будь-хто з нас без України – ніщо. Український педагог Василь Сухомлинський. Це був спеціальний випуск новин про надважливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, святкового настрою. Бережіть себе та Україну. До понеділка.